І сьогодні до вашої уваги не просто диван, а цілий комплект з двома кріслами. Тож знайомтесь, комплект Марсель. Основною рисою цього комплекту є те, що він виконаний в таких прямих лініях. М'яка частина дивана стоїть на ніжках, що надає йому ще більше такої шарму та легкості, і додає вам такої зручності під час вологого прибирання. А сам диван та крісло побудовані на дерев'яному каркасі та фанері, пружинний блок та пінополіуретан надає йому м'якості та комфорту. Висока спинка також додасть вам комфорту під час відпочинку. Диван Марсель укомплектовано механізмом книжка. Це звичний та добре знайомий для вас механізм. Є велика ніша для збереження білизни, тож він ще й функціональний. По довжині диван Марсель має розмір два метри, глибина від стіни дев'яносто сім сантиметрів, висота дев'яносто чотири. По кріслах дев'яносто сім сантиметрів ширина, дев'яносто шість глибина, дев'яносто чотири висота. Зручний, комфортний, легкий, ви можете розставляти комплект по всій кімнаті або зробити його під одну стіну, він буде чудово виглядати в вашому інтер'єрі. Наразі комплект виконано в поєднанні двох кольорів та двох текстур тканини, але ви можете обрати будь-який колір та будь-яку текстуру, ми вам в цьому допоможемо. Ми знаходимося у Кривому Розі, але відправляємо меблі по всій Україні. Робимо це швидко та легко. Також у нас є зручна форма оплати частинами через банки-партнери. Тож, якщо вам сподобалась ця модель і ви вже зацікавлені в тому, щоб вона стояла у вас вдома, напишіть, будь ласка, нам в діректи, наші менеджери одразу підхоплять вас та проконсультують індивідуально та особисто.